Прекрасний автомобіль B M W X три дві тисячі тринадцятого року випуску, свіжопривезений з Європи, з потужним, надійним і економним двохлітровим турбодизельним двигуном, який дає змогу цьому автомобілі їхати динамічно, швидко, водночас економно, десь дев'ять літрів по городу цей звір їсть. Це і небагато, але динаміка дійсно дуже крута. Автомобіль свіжо привезений, з документами, повністю готовий до постановки на облік. Що хочу сказати, це максимальніша комплектація в Україні, яка є на даний момент часу. Заходите в авторія, дивитесь, і ми знизили на цього прекрасного автомобіля ціну. Зараз цей автомобіль можна придбати за вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів, і в цю ціну входить прекрасний стан, бездоганний колір і шикарне поєднання надійності, потужності, краси і якості матеріалів. Автомобіль що в собі має? Дуже багато різних опцій, які допоможуть вам дійсно почути себе в повному комфорті. Почнемо фар, так як ми стоїмо попереду. Автомобіль має заводський біксенон. Автомобіль має ович-, омивачі фар, туманочки передні, задні. Автомобіль має парктроніки передні, задні. І автомобіль має камери. Якщо камери по всьому кругу автомобіля це триста шістдесят, а в цьому автомобілі у нас нема камери хіба передні. Є камери, які вмонтовані в дзеркала заднього огляду, і є задня камера. То як це рахується? Це камери двісті сімдесят вже? Цікаво, цікаво. Повноприводний автомобіль. Люк. Красиві титани, зимова гарна гума встановлена на автомобіль. Салон прекрасний, шкіряний, який поєднується також із текстилем посередині. Автомобіль має величезний панорамний дах, чорну стелю, до речі. Таких комплектацій ще попробую знайти, я вам хочу сказати. Регулювання, е, сидушок маємо і ручне, і електричне. Тобто, якщо ми хочемо собі зробити комфорт, е, в поясничному відділі, то є у нас кнопочки, які за це відповідають. Також у нас є пневмопідкачка по бокам. Е, це нам дозволяє уплотнитись, <laughs> скажімо так, в сідушечку і почувати себе стиснутим. Якщо ми хочемо їхати швидко, вибираємо динамічний режим і їдемо швидко, тим, е, тим самим таки налаштовуємо собі подушечки безпеки. Автомобіль має великий мультимедійний дисплей, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Автомобіль має гарний надійний автомат, вибір режиму руху, е, автохолд, електроручник, шайбочку, регулювання, плюс відключення парктроніків. Автомобіль має допомогу при спуску. Тепер перейдемо на цю сторону. До речі, я вже фотографію показував, повний набір документів, які підтверджують пробіг, а оригінального пробіга в цьому автомобілі двісті дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Безключовий доступ.
В шикарному стані салон, сідушечки. Так само, як і з правої, так і з лівої сторони у нас е, напівручне, напівелектричне регулювання сидіння, шкіряне мультикермо, яке в собі також має підігрів. Ховається кнопочка у нас тут зліва. Автомобіль має автоматичне дальнє світло, бортовий комп'ютер, датчик світла, датчик дощу, фотопоиск. Наприклад, я цього не знав. Хто знав, то, то це класно. І ми вибираємо, дивіться, у нас є адаптивне освітлення поворотів. Тобто у нас ще є адаптивне світло. Е, система старт-стоп, запуск кнопки. Також у нас є динамічне управління е, устойчивістю автомобіля, D S C називається. Також система управління дальнім світлом. Е, ну, це у нас парктронік, індикатор повреждення шин, е, відеокамера, вид зверху. Ну, ось, наприклад, вибираємо система управління дальнім світлом. І відем, дивимось таке, як начебто відеоурок
Система включает и выключает дальнее светло.
про принцип дії того чи іного, тої чи іної функції. Це дуже зручно, я вважаю, це дуже круто, це дуже класно. Компанія B M W потурбувалась про те, щоб ви знали, чим ви користуєтесь. І хочу сказати, що в цьому автомобілі все прекрасно. І ходова, і стан, і мотор, машинка повністю обслужена. Е, також ми маємо електроскладання, електрорегулювання дзеркал, повний електропакет склопідіймачів і прекрасний стан салону. В автомобілі маємо великий доволі багажник, шторочку в багажнику. Плюс до всього в автомобілі у нас є кнопочка. Зараз продемонструю. Це у нас електровисувається фаркоп. Дуже зручно, якщо потрібно, він вилазить. Якщо не потрібно, їздимо без, без торчащого металічного штиря із-под машини. Але це все дуже і дуже комфортно і удобно. Не треба марати руки, автомобіль все зробить за вас, натискаючи всього-навсього на одну кнопку, у вас все виходить. Так само він складується легесеньким чином. Все, друзі, такий прекрасний автомобіль ми вам показуємо. Все, тут камера заднього огляду, все як положено. Чудовий, красивий, білосніжний автомобіль продається у нас на майданчику. Супер надійний, супер красивий. Берете і забувайте про все на світі, бо це B M W. Тож, друзі, чекаємо вас на майданчику.